Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на повний місяць, який буде двадцять сьомого листопада. За київським часом він буде об одинадцятій годині шістнадцять хвилин. Цей період буде протистояння Сонця, яке стоїть в знаці Стрільця, та місяцю, який стоїть в знаці Близнюків. Тож це буде певний конфлікт між тим, що ми націлені на деталі, ми багато спілкуємося, навчаємося, і в той же час ми хочемо розширити коло свого кругозору та дізнатися більше, не звертаючи увагу на дрібниці. Цей час підбивати підсумки. В цей період Сонце буде в з'єднанні із Марсом, Венера буде робити гармонійний аспект до кармічного місячного вузла Кету, тобто можуть бути ситуації або люди, які приходять до нас із минулого. Багато накопиченої неприборканої енергії, і до того ж Юпітер, як планета розширення і масштабу, буде в гармонійному аспекті із Ліліт, чорним місяцем, який може давати нам надмірності та розширювати все, що ми думаємо. Якщо це будуть позитивні думки, будуть розширюватися і наші позитивні думки. Якщо це острах, буде збільшення остраху. Оскільки багато енергії, то бажано її в продуктивне русло задіяти. Венера буде в напруженому аспекті до Плутону. Це період, коли можуть бути неочікувані конфлікти між жінками та представниками сильної статі. Це може бути сильна енергія, яка стосується фінансової сфери. Це може бути сильне бажання до трансформації і змін у житті. Венера в цей період буде в гармонійному аспекті до Меркурію, тож потрібна нам інформація, потрібні знайомства і спілкування будуть на користь. Зараз розглянемо детальніше, що чекає кожного знаку зодіаку в цей період. Для овнів повний місяць буде висвітлювати теми, які стосуються третього дому, тобто сфери, яка стосується вашого близького оточення, сусідів, братів, сестер, тіток, дядьок. А це можуть бути колеги по роботі. А також це дім, який пов'язаний із школами, із підвищенням кваліфікації, недалекими поїздками, паперовими справами. Для вас будуть актуальними дзвінки або ж підписання різноманітних документів. Венера робить гармонійний аспект із Меркурієм, і це буде пов'язано із секторами сім дев'ять, тобто можуть бути переписки із вашими партнерами по шлюбу, по бізнесу, які стосуються закордону, або ж це можуть бути підписання юридичних угод із іноземними компаніями, або ж, наприклад, ви будете спілкуватися із членами своєї родини, яка зараз за кордоном.
Або це сприятливий період для того, щоб ви займалися вивченням іноземної мови. Любі мої тельці, у вашому другому секторі буде проходити повний місяць. Тож ви можете підбивати підсумки, які стосуються сфери вашої самооцінки, вашого здоров'я, ресурсів, а також грошей, які ви заробили власною працею. Це може бути пов'язано із тим, що ви захочете змінити роботу або ж можете отримати винагороду як результат вашої праці. І Меркурій з Венерою будуть допомагати вам, адже будуть пов'язані також із грошовими домами, із шостим домом, як домом роботи допомагаючих професій, а також режимом дня. І восьмим – це дім спадку, це дім грошей, які ви не заробили власною працею, це можуть бути гроші спільні із вашим партнером. Це можуть бути надходження вам від ваших інвестицій та партнерських взаємовідносин. Любі мої близнюки, в вашому першому домі буде стояти місяць, і він буде висвітлювати теми, які стосуються вашого власного я, вашого здоров'я, вашого статусу, іміджу, вашої зовнішності. Оскільки перший сектор один із найважливіших, він впливає на всі інші сфери життя, саме від вашого прояву, вашої харизми, вашого характеру, те, як вас бачать інші люди, і буде впливати і на ваш статус, що стосується і вашого місця проживання, статусу як батьків або ж при одруженні. Це може бути статус, якщо ви підете на навчання, або це може бути пов'язано із підвищенням кваліфікації. Ви можете вже для себе зробити певні висновки, і якщо вас щось не влаштовує, в найближчі два тижні можете підкоригувати, поки буде спадаючий місяць. Любі мої раки, в вашому дванадцятому секторі буде повний місяць висвітлювати теми, які стосуються всього таємничого, далеких земель. Це можуть бути стосовно еміграції, можливо, ви отримаєте певні документи, які стосуються еміграції, або звістка буде із далеких земель. Це також сектор езотерики, психології, а це сектор ретритів. Можливо, ви вирішите для себе відпочити або займатися таємною діяльністю, або ж піти в творчість так, щоб вам ніхто не заважав. Це також дім тієї роботи, яку ви робили так, щоб ніхто не бачив, і ви зможете її вже показати людям. Це і режимні об'єкти, такі як військові та медичні заклади. Якщо ви займались певною діяльністю або, наприклад, вивчали психологію, таємні науки, то ви можете вже підводити підсумки, мати певний результат. Це могла бути і робота з психологом, ви вийдете на фінішну пряму. А оскільки Венера в гармонійному аспекті до Меркурію будуть задіювати четвертий і шостий сектори, то це може бути пов'язано із вашим місцем проживання, із вашим режимом дня, рутинними справами. Це також може бути робота на дому.
Любі мої леви, в вашому одинадцятому секторі буде повний місяць, тож він висвітлить вам теми, які пов'язані з вашими друзями та однодумцями, із вашими соціальними проєктами, особливо тими проєктами, які ви ведете онлайн. Це можуть бути підбиття підсумків за результати вашої роботи. Це також дім других шлюбів та онуків. Якась кульмінація, ви можете дізнатися певні моменти в цих сферах. Венера з Меркурієм будуть в гармонійному аспекті в вашому третьому і п'ятому секторах, тобто все, що пов'язано із вашим близьким оточенням, з родичами, сусідами, колегами по роботі, а також вашими дітьми, романтичними зустрічами, із відпочинком та вашим хобі, вашою власною справою буде сприятливий період і для нових знайомств, і для підписання угод, і для отримання невеличкої винагороди. Любі мої діви, в десятому секторі ви будете мати певні результати. Місяць висвітлить вам теми, які пов'язані з вашим статусом, кар'єрою, із вашими керівниками. Це дім, який пов'язаний з вашими ідеями, із вашою реалізацією та призначенням в цьому втіленні. Успіх вас чекає в секторі, який пов'язаний із вашою самооцінкою, вашими власними грошима та сім'єю і батьківщиною. А це може бути пов'язано із нерухомістю та місцем вашого проживання. Любі мої Терези, в дев'ятому секторі буде повний місяць, тобто ви будете мати ясну картину, яка стосується всього іноземного розширення вашого кругозору. Ви можете підбити підсумки, які стосуються іноземних інвестицій, все, що пов'язано із іноземною культурою, мовою, це можуть бути завершення судових процесів, оскільки це дім юриспруденції, а це також і дім вищої освіти, онуків. Можливо, ви для себе вже з'ясуєте, що ви хочете піти ще підвищувати кваліфікацію і отримати вищу освіту. Це також дім мандрівок, і оскільки буде Венера з Меркурієм в гармонійних аспектах в вашому третьому, першому секторах, то це може бути пов'язано із вашим місцем перебування і сусідами та колегами по роботі, з вашим близьким оточенням, що також може вказувати на зміни місця проживання. Любі мої скорпіони, у вашому восьмому секторі буде повний місяць. А це сектор, який символічно відповідає за езотерику, таємниці зачаття, це сектор психології, тож ви будете мати ясну картину, яка стосується спадку, грошей від ваших партнерів, або ж це можуть бути від ваших інвестицій, все, що пов'язано із соціальними виплатами, щось може завершуватися. Можливо, ви захочете, наприклад, створити бізнес і будете мати вже чіткий бізнес-план, або ж навпаки зрозумієте, що певний бізнес варто закривати, або ж ви отримуєте доходи від вашої діяльності, або це може бути звістка про зачаття. Оскільки у вас задіяний ще другий, дванадцятий сектори, другий дім символічно це дім грошей також, як і восьмий, але другий – це ваші власні кошти, восьмий – це гроші спільні з партнером, або ж гроші, які не заробили власною працею. Другий дім – це ще дім здоров'я, а дванадцятий дім – це дім далеких земель, всього таємничого. Можете отримати гроші іздалека, або ж певна таємниця буде розкрита. Взагалі, коли жінки йдуть в декрет, то вони знаходяться символічно у дванадцятому секторі, адже це сектор, який прихований від інших. Жінка, мама зайнята дитиною, або ж це може бути ваша власна справа, ваш бізнес, який буде із головою вас забирати. І це також може бути пов'язано із допомогою вам іздалеку. Ці сектори також пов'язані із вашою власною самооцінкою та психологією, а також можуть бути звістки та інформація, яка стосується цих тем. Любі мої стрільці, в вашому сьомому секторі повний місяць буде висвітлювати теми, які стосуються партнерства та клієнтів, а також відкритих ворогів. А в цей період Меркурій та Венера роблять гармонійні аспекти можливості стосовно вашого першого та одинадцятих секторів. Тобто це може бути взаємодопомога вам і ваших однодумців, друзів, через соціальні організації може бути допомога, через прояв вашої ініціативи. Ви можете підбивати підсумки всього, що стосується вашої справи, ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Ви будете мати чітку картину, яка людина поряд з вами. Можливо, це буде перехід на інший рівень вашого спілкування. Сьомий дім – це символічно дім шлюбів та укладання вигідних контрактів. Любі мої козероги, в вашому шостому секторі буде проходити повний місяць, він буде висвітлювати теми, які стосуються вашої рутинної роботи, вашого режиму дня, здоров'я. Це дім допомагаючих професій та тварин, все, що стосується теми нутриціології, здорового харчування та способу життя, вам буде висвітлюватися. Можливо, ви вже зрозумієте, що хочете перейти на новий рівень життя і запровадити корисну звичку. Або ж це буде завершення етапу допомоги іншим людям, або ви знайдете, наприклад, собі потрібного помічника. Це буде сприятливий період, поки буде два тижні місяць спадаючий, позбутися негативної звички. Любі мої водолії, в вашому п'ятому секторі буде проходити повний місяць, який висвітить теми, які пов'язані із дітьми, із романтичними зустрічами, івентами, відпочинком. Це також дім і хобі та вашої власної справи, а також спортивних досягнень. Ви можете отримати результати по цих сферах. Гармонійні аспекти між Венерою та Меркурієм будуть допомагати вам в дев'ятому-одинадцятому секторах, тобто це може бути допомога іноземних організацій та ваших однодумців. Це можуть бути великі колективи або ж, якщо п'ятий-одинадцятий дома, то ми говоримо про групи дітей, а також допомога соціальних організацій. Це може бути інформація або ж вивчення мов. Любі мої риби, в вашому четвертому секторі буде повний місяць, який висвітить теми, пов'язані з вашою батьківщиною, із вашою сім'єю та місцем проживання. А це може бути завершальний етап, наприклад, купівлі або продажу будинку, або здачі в оренду. А це може стосуватися звістки, оскільки у нас гармонійні аспекти між Венерою, планетою взаємовідносини, спілкування, та Меркурієм, планети інформації і також спілкування і переміщень. Ви можете отримати звістку, або це може стосуватися ще вашого сектору статусу та роботи. Це може бути робота, пов'язана із роботою на дому. В цей же період Нептун буде робити гармонійний аспект до Урану, і для вас, рибки мої, він буде давати аспект можливості між першим і третім секторами, тобто вашим власним проявом себе в соціумі і вашим близьким оточенням. Для рибок це сприятливий аспект, коли ви можете проявити віру в себе та свою неординарність в прояві себе стосовно вашої родини. Це може бути допомога вашим близьким. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.